Сонце.
Всім доброго дня. Зараз я заїхав до Василя Славком та Фієві у Рунгури. І тут у них є така Новоолександрійка. Вони були її купили в Сергія в Тисменичанах. І є така лошечка. Кобила є з лошечкою на продаж. Кого буде цікавити. Лошечка від жеребця у Сергія переважно гарні жеребці. Скільки лошиця? Півтора місяці?
На місяць, 3, ну, 13, 16, 16 народила.
Десь півтора місяці лошиці. Така буде гніда. А яким там жеребцем?
13-го народилася.
13-го, так?
Місяць минув 13-го, так.
Місяць 13 числа минув. Кобилу крили ми Добриню. Кобила жеребна по Добрині, бо робили вчора робили УЗД. І є така кобила Новоолександрійка.
9 років.
9 років, так?
Так, так.
Кобилі 9 років. Кого би цікавила така Новоолександрійка з такою лошицею. Гарна кобила, така під наші коні непогана. Така лошечка. Є.
Кіна не п'є нічого. Запрягав пару, але в парі.
В парі запрягав, так?
В парі запрягав, так. Три рази що її запрягав. Вона взагалі не було запрягнута.
4 або 5 разів Василь запряг її в пару.
Ось табуна.
Вона з табуна, то Сергій був їх привіз з заводу. І така є лошечка. Лошечка буде темна гніда. Одна нога біла задня і має зірочку таку. А по якому жеребцю вже
Ну, Сергій казав, що там три було, але.
було 3 жеребця, так?
Так, був Альтес, був Вандам і був цей. Як він? Володимир стоїть.
Ага.
Не знаю, по якому.
Головне, що кобила.
Не буду брехати.
Головне, що кобила народила, а вже
Є фотографії, як з Добринів парували.
люди
Ми тоді.
Так, є фотографії, як ми парували з Добриню, це так, є все.
Відео, фотографії є.
Ще раз нагадую, вона по Добрині жеребна, 1,5 місяці. Ну, десь, ну, зробили вчора УЗД.
На 5 тижнів. Десь 4 до 5 тижнів вже. Я зараз скажу, якого числа ми пускали.
Ну, та як ми всім день починали крити, та, то лошечка, як народилася 12 числа, то це тут можна підрахувати, це
Так, всім день починали. Зараз скажу, якого числа. Ми пускали 19, 21, 23 числа.
три рази я прижив.
Три рази ми пустили були жеребця.
Угу. Отака
Вчора в ЗД показали, що жеребно.
така є кобила жеребна по Добрині. Новоолександрійка. Хто розуміє, яка це порода, то всі все знають. І лошечка по ній. А вже мені цікаво, хто що напише, по якому жеребцю ця лошечка. Ви Сергія всі знаєте. Знаєте, які в нього тоді були в пастусі жеребці. І от маємо маму, а вже тата треба буде вичисляти. Хіба по ДНК. <laughs> Є, хай, хай, є. Ну, йди, пройдись. Є. Є. Кобила добра до їди. Здорова. Це так.
Що назвав,
Лошечку не назвав. Ти вже чекаєш. А як хтось купить, то би вже собі назвав, як собі схоче, так?
Так.
Так сі носить лошечка. Шия каблуком, та. Ні, воно буде, та бо Новоолександрійські йшли, йшли і йдуть. У них шия дуже гарна, шия каблуком.
Легенда. Що це?
Кобила легенда.
Так. Була на каналі то.
Та воно вже є. Ми вже її знімали.
Я переважно знімаю, як їду парувати, а тоді не знімали, бо був дощ, була погана погода і не було як познімати, але це є точно, є відео, що вона жеребна по Добрині. Що? Що, малишка?
Стой.
Ага. Дивіться, які красиві. Зараз вам покажу кобилу спереді. Вперед.
Я ще на зиму поршні, ще мама робиться.
Та то всі коні втрачають, наприклад, шерсть з ніг втрачають, бо кінь ходить і то, я не знаю, чи то за рахунок того, що він ходить, чи за рахунок того, що така пора, шерсть так як облазить з ніг.
Так, вона і так по платі всі.
Так само і в моїх конях, так і всіх. Лише, наприклад, взяти Ардена і бельгійці, то по них навіть незамітно, бо в них там дуже сильно оброслість і так незамітно. А по таких конях то воно міняється. Але це нічого страшного. Ходіть. <laughs> Ми ще йдемо вам покажемо. У Василя є в пастусі ще пасуться кобили. А по цій кобилі, що буде вас цікавити, набирайте. Номер буде в описі і закріплений під коментарями. Кобила, ще раз нагадую, жеребна. Кобилі 9 років. Новоолександрійка. З лошечкою. Може бути на продаж. Так, тут є ще три кобилі. Тут холод, вони ходять попід яблінки, збирають собі яблука. Зараз я вам покажу. Ця лошиці по цій кобилі. Ану, бери її вперед. Так. Є! Кущ, кущ. Є! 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 Ще, ще давай. Най ми покажемо кобилу з лошицею разом. Ця лошиця є по герою.
Така річна лошичка.
28 червня рік.
Ану, притримай, притримай кобилу. Чи той лошицю можеш притримати? Оце її мама, тато герой. Отакі тут є кобили. Василь своїм татом люблять щось мати теж таке гарне, щоб було. Ці ходи за мною. Має довжину, а ну ще трохи проведи вперед, бо тут б'є далі.
Є. Є. Є.
Добре.
Я їх разом був привіз.
Так, це мама з дочкою, лошичка по герою.
Лошечка може бути на продаж.
Може бути продажня. Ціну кажеш, що ціна в описі.
Ну, дзвонити, будуть дзвонити, питати.
Кого цікавить, дзвоніть. Тут є одна дочка героя. Кобили, ці кобили усі жеребні.
Геройка, прррр. Опа.
Геройку покрили фараоном, жеребна по фараону. Ця її мама, що я зараз вам показую, покрита Добринею. І цю ми теж жеребна по Добрині. Така довга кобила досить, має гарну висоту. Дивіться, лошечка ще це що?
Чекени, так.
Ще це, так?
Аби не аби казали, що це. У нас то нема молока, у нас кобила не б'є.
Та як немає, якби не було, воно би не...
А все, вона покигне, не виш недовго.
Недовго?
Ні, вона така два рази покигне.
От дивіться. <laughs> Ви не казали, що ми...
Так, то це не мама.
Ні, там вона мама, це тут без варіантів, але...
Тато герой теж там фотографії її дали.
А тут, де Василь брав, то покидали фотографії, як парували. Як що до чого. То видко, що вона буде велика, гарна, хоч вона зараз така трошки підхудавша, але подивіться, на ній гарно.
Ну куди, так, тут що.
Ні, але рів такий хребет гарний, такий, як я люблю.
Ні, ну нічого. Я покажи їй. Так, що люблять дивитися.
На вихори.
Так. Нижче очей кого.
Так, вихори.
Ну що є, бррр, ну куди ж всі зараз лізете?
Розташована нижче очей. Тут лиш що, лиш лошиці продається, так?
Лошечка продається, так.
Хіба би пропонував хтось гроші великі, Василь може й би продав цю.
Жеребна по Добрині.
Теж УЗД зроблено, усіх кобила зроблено УЗД.
Так, робили УЗД. Тут у нас Василь таки живе, Василь ветлікар живе тут у цьому селі, де Василь живе. І тут без варіантів. Прийшли до мене, спарували 5-6 неділь минуло, УЗД зробили. Жеребна, добре, не жеребна.
Знову паруємо.
Знов паруємо і добиваємося того результату позитивного, що кобили, слава Богу, жеребні.
Ці по фараонові жеребно.
Так, ці ми дали фараона. Тут у неї вже кров підлита. Така непогана. І що взяти
Ну куди ти лізеш з ним?
по фараону?
Тобі ж там всюди вже.
Вже на другий рік Бог дасть дочекати. Лошад буде багато більше. Отакі у нас у Рунгурах є кобили на продажу, кобили, лошиці, хто що хоче. У мене колись була така кобила, що пила, коротше, було лоша, народилося, було річне лоша і була чужа їм лошиця двохрічна, то усі стали одну кобилу.
Ну, а це. А ту, що ми продали твою маму, що так по герою цей, по фараонові цей, то чужий теж лошак став собі.
Ага. По фараонові, що є лошичка. Та?
Так. Пішов став.
Та, що є відео, що по фараону є лошиця, то всього господарства вони продали, бо трохи забагато.
Це баба це є.
Так, це є лошички баба, а то є та не лошички, воно вже два роки минуло.
2 роки минуло.
Ти знаєш, що по ці вже видко так, як живіт.
Так.
Вона Скільки?
Може, що ти скачеш?
Скільки вона?
Березень чи квітень не парували. Є.
Ми її найскоріше спарували Добриню і живіт вже видко.
Так.
Так, це ходить за мною, мене тручиє. Тут вони мають і холода, і мають Вода налита, попасли, яблук наїлися, пішли напилися. Зараз коні дуже в хороших умовах живуть. Ні прив'язані, ні ноги, ні нашуровані, але кобили знають і на прив'язі всі варіанти. Бо є такі коні, що кажуть, що в мене не знає на прив'язі, в мене вже знає тільки в електропастусі. Тут усе вони все знають. Є такий станок, кувати коні, потужний станок. Тут така труба. То ви його купили, так?
Так, так.
Отакий станок.
Відкривається на бік.
А?
Ось відкриває на бік.
Відчіпається, так?
Так.
Загнав коня. Ага.
Типу це на бік. Заганяєш що.
Там є завіса. Тут на любого коня притиснув його і робиш роботу. Тут на задні ноги. А удобно оці гачки на задні ноги?
Удобно, ну. Хотілося, може, вже би ці кобила більше.
Удобно. Ага.
Хотілося б далі трошки назад. Бо тут, якщо не даєш, ось.
Та то просто тут дерево, але тут є всі варіанти, що треба, підтягнув, перетягнув. Вперед, зад зробив. Отакий варіант. Така є лошичка.
Точка висока, довга.
Та, має довжину, висоту, все тут є при ній. Мама. Пр, пр, ч, ч. Оце її мама. Але мама запрягалася з Добринею, є там, бо ця кобила. Перший раз ми запрягли з Добринею у пару. Там є відео, як вони разом їхали. Це є мама, це є кобили по герою.
Ух ти.
Такі є гарні кобили. Кого буде цікавити.
Лошичка мама дуже добру роботу має.
До роботи добре.
До роботи добре, лошичка роботи. Ніхто не знає.
Угу.
І на нічого не лазить.
Дай ножку. Дай ножку. Дай ножку.
Угу.
І поки вони бігають. Лишиться наперед, вона за нами. Підкови рвуть.
В холоді добре не видно, але зараз вже таких, як у воді, вже немає так все сильно.
Нема такого.
Ну.
Ні, є трохи. Лошичка теж спокійна.
Кого би цікавило. Чуєте, чекай, у червні рік, так?
Лошичка на продаж. Так, 28 червня минулий рік.
От дивіться, вони зараз разом з мамою стоять. Вона буде у свій час найкраща, як мама.
А більше розкол має, як має.
Та.
А пащів нема, дощів нема, вони б були краще.
Зараз немає такої трави, бо зараз трошки сухо, але є надія, що дощ буде скоро, <laughs> та й буде краще. Не ховається в холоді. Так, не можу зрозуміти, що і як. Ще раз нагадую, є тут кобила Новоолександрійка з лошицею на продажу, жеребна по Добрині. Є така лошиця по герою і по цій кобилі. От вони зараз разом стоять. Лошичка стоїть біля мами. Всі кобили жеребні. Прр. Це вже по герою, котрі 2 роки минуло. Прр, стань. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.